Знаходились в Донецькій області, селище Щербинівка. Наша ротація тривала двадцять вісім суток, плюс із них двоє суток ми виходили з позиції пішки.
Давайте, хлопці, дистанцію, дистанцію.
Літало чималенько і так плотненько крили.
Три-чотири заходи мінометки сто двадцять, плюс скиди з дронів, Р С З В.
І на закріплення ГА пішов. І вода, боєкомплект, і їжа. То, що просили, то нам і допомагали хлопці нашими дрончиками.
Просив <laughs> солоденьке, то солоденьке, солоденьке, солоденьке.
Ну не, не попав, не доїхало тобі солоденьке, ну нічого.
Ну, не доїхало.
Ну, мед, сахар йшов. Представляв собі, що шоколадка, меду з'їв нормально.
Небо!
Кущиками, кущиками, посадочками шукали так, щоб зв'язок був, не перебивали, бо і глушили, і ребами писали смс-ками. Зв'язок слухали командування. Ну, якби не командування, то Вітька його знає.
Мінний поля не пройшли.
Було. Мінне поле би ми не пройшли, якби не точки. Командир нашого підрозділу Бандера скидував точки, Фома прокладав маршрут по цим точкам. Ну, саме ж позитивне, що, що було, знайшли тачку, щоб було нам легше йти. В тачку скинули рюкзаки. Рамзес побіг, його догнати нельзя було, з рюкзаком ішов, еле-еле. Знайшли цю тачку, то він побіг уперед. Я кажу, да давай, говорю, поможемо, давай, каже, пішли. Твоє небо, моя дорога. І ми так на позитиві. У нас була одна така, що давайте прийдемо додому, хотілося сильно шашлика і в баню попасти. Оце, мабуть, що нас, що нас, мабуть, тримало всередині. Старалися, підтримували друг друга, втомилися, давай, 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 там десь зараз ще трошки знайдемо укриття, передохнемо.
Думай за побратима, як за себе. Бо якщо що то буде з побратимом, тобі його доведеться нести. І не знаю, як там і другі батальйони. У нас дуже добре командування. Це ти вже розумієш, коли ти повертаєшся, і нам пощастило. Нам просто пощастило.
Ех, люблю Україну!
Давай.
Цілую вас, хлопці. Тримайтеся, все буде.